Ой-ой-ой! Ну давай.
Е, подяка Зоряні Биндас за те, що в них е, на мобільних девайсах такий гарний сайт. Давай.
Ну то, то що? Ще би не змінити з тими комами.
Е, називається що? Село і готіка.
Готіка. При тих королях добре жили гробарі, бо хто там міг зувидіти, що з небожчиком є по смерти? Вже були такі, що витягали зо склепу короля чи королеву, ну бо тяжка зміна, три через три, як в тих губщантів. Е, нема з ким побалакати, а так воси пограєш в карти на щеглі чи на гроші, та й всі довольні.
Повідав мені один хлоп, як читав книжку про такого ж там ті гроби копав. Сам жив в гробівці прабабці, бо жінка його вигнала з хати, ніцно кляла, як від нього землею смерділо. То він там добре обжився, зробився буржуйку, вмів чаю се зварити, а по похоронах і горівки мав як хлебнути. Аж, о, да. <laughs>
Е, хлеб, а як то буває, е, як се поспоруть, е, єден другого під'юджує. Е, як зараз підеш, закопаєш на чиїсь могилі в твій хрест, з мене флешка горівцюні, а то зимниче, лютий місяць, глуха ніч. Той сі рухом вдягнув шинельку та й повалив, запхав той хрест на гробі Явдошки, же й за фермом була, і не годен хлоп стати на рівні ноги. Пробує, пробує, і ніц не виходить. Злапало його серце, і рано го знайшли люди, як йшли на першу ходку на автобус. Казали, що той хрест е, так запхав геть шинель, і та його тримала. Другі казали, що не можна так грішити, бо то світе, і не можна з тим так ось і бавити.
А в Васильківцях щось і стало. Після похорону поставили хлопам файного могорича, до нього пива хмільного міцного, дві пачки пріми, то вони мали ще до вечора хреста запхати. А так ще й понапивали, що витягнули на дорозі знак сорок і вкопали на могилі. То добре, що той хлоп мерлий мав якраз сорок років і був гаїшником. Рішила родина так і лишити, тільки всередину нуля вчепили його знимку в кашкеті й погонах.
Е, як, якось то розказував Богдан Іванович з Бернадівки, троюрідний брат моєї другої бабці. Каже, що пару літ тому видів Стевка, а той дуже любив їздити на рибу, бо вдома не всидіти. Але так во була та не здала погода, вітри, з полі, дощ, же хлопці мусив вдягнути куфайку задом наперед, би вітер не задував, як їхав на мотороліку. Їде він через міст, а там нема поруччя.
Х- Щось не так покрутив тому керівницю, вилетів до річки. Проходили якісь пацани, та й давай рятувати його. Витягнули, вже відкачали. Стевко вже в очі розлупив, але ту пацани дивляться, що щось не так з том головом і куфайком. Що робити? Скрутили йому голову, би все грало. Замордували хлопа. А чи не можна було липнути, в який бік крутити? Але так вже сі стало, всього ніц не вгадаєш.
І їх потім засудили, тих пацанів. Дали чотири роки тому же порадив не в ту сторону покрутити, і вісім тому же покрутив. Більше не давали по снисходительним обстоятельствам, бо вони якби хотіли помогчи в тім ділі. Посадили їх в Дрогобичі, то перший зв'язався з якимись злодіями, вони обкрадали свіжі могили. А другий якраз після тюрми не годен був роботи си знайти і пішов ті могили людям копати, бо що мав робити? І так во раз вночі сі здибали старі колеги на цвинтарі. Той тільки но закопав, а той вже розкопати взявся. По наводці сказали, що в небожчика було сім золотих зубів і два перстені на пальцях від двох шлюбів. Ну, коротше, той копальщик, як намотав срок, став дуже побожним і не файно йому то все виглядало, не по-християнську. А вже був трохи підмухав, то взяв, е, гаратнув того свого бувшого колегу ломом по плечах, потім знов сів вже на парканадцять років. Але, як кажуть старі люди, за правду.
Е, а я то вже повім за, про свою бабцю. Бо була в неї така коліжанка Сташка, вже любила випити. Повідала історію про то, е, що в Сибірах намерзлася, заробила жиляків на ногах, то тепер хай мусить відіграватися. Раз приходить Сташко до моєї бабці на іменини, приносить кошечок квітів, би сі підлизати, хитра була лисича. Бабця сі втішили, витягнули з льоху бутиль самогонки, нарізали солонини й вогірків, налила в шклянки, ну і так си капку побалювали. А на другий день бабці сі придивляють до тих квіточок, а під листочками побачили хрестики. То вже допетрила, же та потягнула їх з цвинтара. Але вже сі знервувала, пішла до Сташки з тим кошиком і повішала його й на шию, аби знала, як відбирати від мерлих.
Було би все файно, але за сорок днів Сташка вмерла. Чи то горілкою втруїлася, чи малінезом, може, не свіжим, того вже ніхто не скаже, бо жила сама. Але кажуть, що аж її перекривило, як в трумблі лежала. Але так як баба була така, що і випити любила, і вміла компанію для того знайти, то поставили хлопи коло її фігурки столик і дві лавочки. А поховали стару в хабазах, майже на кутку цвинтара, вже аж за польськими гробівцями. То тепер кожний хлоп туди приходить, як має мінутку, бо там все можна знайти, що голькнути. Після півночі, правда, не ходять, бо щось там гарчить. І кажуть, на ранок вся горілка, яка сі лишила, дивним образом впитується в землю.
Та й таке во.